Тепер по цьому тротуару можна спокійно проходити. Після втручання народного контролю пішохідну доріжку від болота прибрали, а дощову решітку прочистили. Протягом багатьох років на тротуарі по вулиці Лучаківського був товстий шар болота. Після дощу сюди стікала вода з пагорба, а зливова каналізація була забита. Люди обходили тротуар де-інде.
А тут весь час, от як дощі йдуть, от, от з цієї сторони весь час тече вода, і так після кожного дощу весь таке робиться. Ну, от бачите, от як впаде дощ, тут вже нема куди пройти, щоб туфлі не замостити.
Коли дощ? Можете розказати?
Тут страшне.
Ну то що, що, що тече?
Я, я обходжу аж другою стороною тако.
Що тече?
От зверху стікає, та і все стікає сюди, купа болота, і неможливо пройти ні коляскою, ні з дітьми, ні з чим. Ніхто за тим не дивиться.
Ну як ходити? От як пере- куди перейти? Треба по дорозі йти, чи що тут? А обходити по горбках. То ж не тротуар вже, а хто знає, що то болото.
Так рельєф нерівний. Ну, то й взагалі можна собі так зашпортитись та й щось скрутити, якщо пізно вечором йти. То
Дуже ужасний той тротуар, то неможливо. Бо коли болото, то, то вже жах, то неможливо перейти. Сюди неможливо перейти, треба і обходитися.
Одразу після того, як у справу втрутився народний контроль, комунальники взялися прибирати тротуар від болота та прочищати дощоприймальну решітку. Тепер по вулиці Лучаківського чисто та сухо, і тернополянам тут зручно ходити.
Ну, вже вже набагато краще, набагато легше. Перше тут обходити треба було тако, то зараз можна перейти нормально.
Так, стало краще проходити по, по тротуарі, забрали болото, дуже заважало проходити. Інколи йдеш зверху від шістнадцятої поверхівки донизу, там все болото і не можеш ніяк пройти, все взуття грязне. Зараз бачу, порозчищали, добре зробили.
Завдяки народному контролю от, великий результат получився. Прибрали болото, прочистили решітки. Це дуже великий позитив. Тепер люди можуть проходити сюдою.
Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.